Вчора так раділа, що закінчила, друзі, але ж я ще один місяць мала додрукувати, тому що залишила ячейку для одного місяця. Він в мене був не роздрукований. Всі 12 місяців, 11 було роздруковано, а на один я там щось не встигла. Не мала роздрукованого його у вигляді, тому думаю, та одне місце там залишу. А сьогодні вже зайняло мені досить багато часу, щоб це все вставити. І тому для цього одного місця я дуже багато часу приділяю, тому що треба відкрити 31 таку карточку. Тому що тут є, наприклад, всі 9 січня, 9 лютого, березня. Тут є, наприклад, 10 січня і так далі, і так далі. Кожен день до 31 сортування по цифрочках. Таким чином, гештальт ще не закритий. А зараз вже я відчуваю, що наближаюся, але все рівно ще треба створити для 29-го. Це ще процес, який потрібно доробити, щоб повністю закрити гештальт, зробити обкладинку, наприклад, із такого твердого якогось, щоб це стояло на своєму місці. І тоді я вже можу сказати впевнено, що це зроблено до кінця на 100%, так, як я цього хотіла. Розумієте? І так здавалось, ніби закінчила, закінчила, по факту ні, доренька моя, ще не дороблено то, то, то. А ще додруковувала карточок кілька, тому що вони були на четвертій сторінці в принтері, в ноутбуці, а я не помітила, друкувала лише три сторінки, а десь там один міжнародний день закинувся на четверту сторінку. Розумієте? І через те теж вийшла така невеличка плутанина. Але, друзі, доходжу вже до цього завершення. Ще 4 карточки вставити. І так, бачите, їх так ще закладаю. Ось тут теж так позакладала, позакладала, які маю зараз ще вклеїти. Переважно це всі майже стосуються жовтня. 31 день жовтня і ще 4 приблизно дні були, такі, що я не роздрукувала. Ось так, друзі. А тоді вже буде відчуття, що всі під носом так, як має бути. Дякую Богу за те, що роблю.